Її звичайне сільське життя зруйнувала війна, яка раптово прийшла наприкінці лютого. Її будинок у Високопіллі зруйнували чужинці. Просто так, заради втіхи.
Мені продзвонив брат, двоюрідний брат із Херсона в 6:30 утра і сказав, що Наташенька, сестричка, родненька, почалася війна. Я кажу, як почалася війна? А він мені каже, да, б'ють, стріляють, і ми не знаємо, куди діться. В общем, готовтеся, бо вони і до вас дойдуть. Я кажу, та ти що, ти, може, що то в чому-то ошибаєшся, може, там де-то хто-то що-то неправильно, може, ти не поняв. Да, Наташенька, сестричка, рідненька, каже, ти гляди там, ховайтеся в укриття через те, що до вас зараз теж будуть там у вас. І я після того, я просто не знала, я бистренько сказала чоловіку, сказала своєму сину, почала бігати по сусідах, розказувати сусідам, кажу, отак і отак, кажу, давайте якось, ну що то робити, як то, я кажу, я просто, мені навіть в це не віриться. А тоді ще сама собі подумала, думаю, та ми хто зна де от того Херсона, може воно до нас і не дойде, може вони постріляють та й назад вернуться, у нас підвала немає. Ямка невеличка, а куди нам тікати? Я кажу, не знаю де. Ну, в общем, побалакали, мені син каже, ма, якщо вдруг що, він прийшов уже до нас, бо він живе в другому домі. Він прийшов оце ж до нас, каже, ма, якщо вдруг що, треба десь уголок такий шукати, щоб не було вікон, ні дверей, щоб такий вуголочок знайти, щоб можна було там заховатися. І оце ми тільки побалакали, сидимо ж. Сидимо, балакаємо, там, я почала там кое-що поховала, думаю, може, ну мало чого, откуда знаєш, там то в підвал занесла кое-що там таке, думаю, ну, щоб хоч сохранити, може, дійсно це, мені не вірилося, вірте, мені не вірилося, що це може таке бути. А тоді ж то сидимо ми у кімнаті, чуємо гуде, а тоді почала стрілянина. Я кажу, не поняла. А вони йшли якраз із сторони Ольгіна сюди до нас, а наша сама крайня вулиця, ну як, сама перша вулиця від Ольгіна. Получається так, що вони якраз заходили звідтіля і якраз до нас сюди. І як почалася ця ж стрілянина, Ми посідали, так же ж я сиділа у кімнаті на кроваті, а чоловік і син рядом тут же ж коло нас. Почалась стрілянина, і вони почали з мінометів смалити. Ми буквально, я вам просто кажу, що буквально, ну, секунди дві чи три, як ми вискочили в другу комнату, бо почули, що возле нас уже, а в нас вікно якраз виходить, що якраз туди, на ту сторону, де оце ж вони стріляли, на поле туди. І воно якраз, ми тільки вискочили в другу комнату, і тут чую, як зазеленчало, і через вікно пішли ці осколки, пішли по всьому. І це, видно, осколок залетів, це вже я потім чую, що це ж почали ж вони стріляти. Вони йшли від кінця вулиці, від начала вулиці до кінця туди, до заправки. І оце ж вони почали стріляти, а в нас за городами якраз там дорога. І вони оце по цій дорозі йшли і стріляли з мінометів. І ці осколки, звісно, побили все, буквально всі, весь шифер. На такі кусінчики, на дріб'язки побили шифер і навіть дерево, все отаково. Отак у хаті, в самому домі, прямо вирви такі по стінки. І ми почули, що вони вже пішли далі. Ми почали виходити, і я так, як виглянула у вікно, отак, як глянула, а в нас возле од нас, мабуть, метрів 200 горить цей бронетранспортер. Палає. Я як глянула, в мене не то, що в мене все на світі піднялося. Я сину кажу, синочка, Ігорьочок, кажу, дивися, горить танк, чи я ж теж не розбираюся дуже в техніці, так, чи танк, а він подивився, така, ма, це бронетранспортер. І він прямо палає. Видно, наші, що вони побачили це ж їх, видно, почали на їх стріляти. Так вони оце, видно ж, підбили, що загорівся один, і через, може, метрів 20-30 другий опять загорівся. А вони отож пішли туди, і як почалася стрілянина, як почалося бухкання, це просто не можна було всидіти. Все дрижало, все двихтіло такого, вся земля. Це тільки чуємо, що свистить, і прижимаємося і думаємо, а де ж воно впаде? Куди ж воно впаде? Возле в'їзду у Високопілля. І якраз тут вони поставили свій блокпост, що там вони вже не пускали нікого, абсолютно нікого. І щоб ходити туди-сюди, там теж не було як. Через те, що вони так поставили блокпост, і якраз на нашій вулиці поставили, що вони ж бачили нас. І це, якщо нам вийти з вулиці, із кімнати чи з двору, їм видно, що ми йдемо, то вони стріляли.
Просто не можна було перейти дорогу, понімаєте? І нам сказали, підсказала нам сусідка, каже, що беріть білі оці ці тряпочки, кругом вішайте, щоб знали, що це, ну, мирні люди. Отак нам сказали. То ми оце таким путем я могла до сина перейти через дорогу, щоб до його перейти додому. Розбили всі магазини, ні одного магазина, ні одної аптеки, абсолютно ні одної аптеки. Все, вони там, де могли зайти, де могли, двері відкриті були, вони могли зайти, повиносити, повигрібати усе. Якщо вони не могли зайти, то вони могли взяти цим, розстрілювали. Розстрілювали і не давали взагалі, щоб люди там не скуплялися взагалі. Та яке скупляння, як не було як вийти. Через 2 чи через 3 дня вони почали ходити, через 2 дня, по-моєму, почали ходити. Я, розумієте, як, я зразу нічого, а потім була якраз у веранді в себе. І я як глянула, що їх заходить 8 чоловік у двір сюди, до нас. Я, ви знаєте, в мене все на світі обірвалося всередині. Я не знала, куди себе діть. Чоловік у хаті був, а я ж оце в веранді. Заходять. Один заходить, бурят видно, такий узькоглазий, і так балакає, ну так якби. Каже, ваші документи. Я кажу, ну підожди, я зараз візьму, піду. Я ж не ожидала, що вони так швидко цей. Пішла, взяла ж у кімнаті, а він за мною заходить. У мене в другій кімнаті висіло одіяло, я завішувала, щоб у мене тепло тут було, а там просто прохладніша кімната. Він заходить, я зайшла ж за паспортом, а він заходить і в ту кімнату бігом. Я нічого не поняла. Він пішов і чую, що двері в мене, гардероб там стояв, чую, двері щось заторохтіли. Видно, що то де-то дивився, що то шукав. Коли виходиш сюди, подивився в мене паспорт, виходить туди на вулицю. На вулиці стоїть один їхній воєнний. А ті пішли по сараях. По сараях, що вони заглядали, що вони шукали, я ж не знаю. Вони мені нічого не сказали, що вони шукали, що вони робили. Зайшли вони туди, а в нас горище, і там замок замкнутий. Коли мені цей же, що стоїть, та каже, а туди можна? Я кажу, беріть, пожалуйста, дивіться. Там же ж нельзя було сказати нічого проти. Там слова нельзя було ніякого сказати проти. Там тільки треба було так от. Бо якщо тільки що то скажеш, а вони зайшли з автоматами і на курку держать пальці.
Там того мужика, ну не знаю, метра півтора може, той автомат аж по землі тягається. Ну йому, мабуть, год, ну, 16-18, не більше було. А ті ж пішли по сараях, а той же ж питає, туди можна на горище? Я кажу, я зараз вам дам ключ, підіть, подивіться, що ви там шукаєте, я ж кажу, не знаю. Коли пішла ж, винесла ключ, той другий же ж поліз туди. Я кажу, боже мій милий, я кажу, 8 років туди не можу ходити, у мене ноги такі больні, я не можу туди виходити навіть на те горище. Ну, а він полізе ж туди, почав відкривати, а він замок заіржавів уже, іржавий геть зовсім. А він тоді злазить, а той же ж у його спрашує, ну що там? А він каже, та, там заіржавів навіть замок. От мене вони вийшли і пішли далі. А переживаю, бо дитина ж моя впереді ще, там його дом. Думаю, ну мало чого, а він сам. Я переживаю, думаю, як же ж мені подивитися, де ж вони пішли. Виходжу ж сюди, коли чую, почались постріли у сусідки. Я злякалася страшне, я думала, що може вже її там чи розстріляли, чи що, ну откуда знаєш. Оказується, що вони там що подивилися, що там цей, у неї стояло там чуть-чуть вина, вона каже. Це вона мені так розказує. Той зайшов, така, а ето що? А вона, та то вже воно кисле, погане те вино там. А він, ну нічого, взяв, випив те вино. Каже, почали ж дивитися, це ж кругом теж, обдивлятися, кругом по сараях, по хатах кругом, каже, подивилися. А тоді зайшли в сарай, а вона вікна міняла, і в неї стояли стекла із рамами стояли у сараї. І він, як заходив у сарай, він, по всій відомості, побачив своє отраження і подумав, що там хто-то є. І він вистрілив у ці стекла. І це ж виходить, коли, каже, другий питає в мене, а що це таке було? А він, да ні, нічого. То казали і буряти, і росіяни, і кадировці. Я ж у їх не понімаю. У мене племенниця була там, і йшла вона, переходила через дорогу, а зразу, каже, не бачила так, що цей. Та так же ж дивлюся, щоб ніхто там упереді, коли набік, а він стоїть із автоматом, а вона ж каже, я така ж кинулася, а він каже, почему ти боїшся, ми вас не тронем. А вона каже, дайте мені автомат, я вам розкажу, чого я вас боюся. Ми, каже, вас сюди не кликали. Заходять у дом, загортають, усе вигортають. Картошку, цибулю, масло, муку, все, що є, вони все загрібають. Все, буквально все. Вони не дивляться ні на що і ні в кого нічого не спрашують.
Як машини почали забирати. Почали ходити у нас тут по вулиці. В общем, первим долгом вони прийшли, у нас там жінка була, і її чоловік в АТО служив. І в їх список був. Хто їм давав той список атовців, не знаємо. І вони зразу прийшли до неї, але вона з ним просто не розписана. І вони бігом до неї, а вона каже: я з чоловіком не живу, що ви від мене хочете? І вони ото подивилися по паспорту, що не та її фамілія, що записана в їх. Понімаєте? То вони до неї приїжджали кілька разів. А потім почали це ж ходити, у кого яка машина. Вони знали, в кого яка машина хороша. І вони оце приходять. У нас по сусідстві недалеко було, у чоловіка був, ну, він сам фермер, у його машини було дві штуки. І вони оце прийшли і забирають машину. А він каже, одна стояла на вулиці, а одна стояла у гаражі. А він каже, ну те забирайте хоч ту. А він каже, ми ету заберемо, а потім через время подойдемо і заберемо вашу і ту. І оце прийшли, забрали отож ту машину, а через время прийшли, забрали і слідуючу машину. А через день, буквально через день, вони забрали цю машину, що це нову, вона в їх взагалі дуже нова, вони ще нею почти не пользувалися. Оце брали цю машину, рисували зетки і моталися. У нас же ж вулиця така, що у нас же ж вони якраз знаходилися, видно, в Новопетровці, там на Блакитній, Нова Петровка, Архангельська. Вони сюди їздили в нас через нашу вулицю постійно. У нас виходить, що вони не перегородили там, що вони в їх вольний вход був сюди, по нашій вулиці. І оце вони їздили, моталися своїми машинами і бронетранспортерами, їде на бронетранспортері, улибається на все, і їх чоловік скількись там сидить наверху, і вони оце ж проїжджають. І так, як тільки проїхали, так і жди. Це через півчаса зараз почнеться стрілянина. Вони, видно, возили оттуда десь боєприпаси свої, що вони почали стріляти. Уже знаємо, із чого вони стріляють. Якщо із цього, з градів, це поминутно, поминутно. І як то так, що воно недалеко де-то. Недалеко, от де-то недалеко, воно бах-бах-бах розривається, чуєш, свистить. І оце так прижимаємося і думаємо, а де воно впаде? Чи у нас зараз сюди впаде? У нас за городом, ну там поле таке, пшениця там росла. І там отак два снаряда, отаких два снаряда стирчать. Моя хата, це було 29 августа. Оце в мою хату попав снаряд, що це немає ніде нічого, абсолютно нічого не осталося.
Я раді сина боялася, бо вони не випускали, молодіж не випускали, вони тільки випускали жінок і дітей. І то, як вони випускали, вони требували гроші для того, щоб можна було вийти. Вони забирали всі телефони. Які де телефони не були, всі на світі забирали. А в мене лежав поганий телефон. Я думаю, якщо вже будуть казати, що цей, я скажу, що ось негодний, а то скажу, що забрали та й усе. Бо вони оце ж як по хатах ходили, вони забирали повністю в усіх забирали телефони. А тоді ж оце ж як кинулися ми виходить, ну буквально 5 минут ми за 5 минут виїхали. Виїхали, на блокпостах почали дивитися в нас, паспорта дивилися, в основному паспорта. Ну, а ми на всякий пожарний, в мене дитина зробила три тушонки. Я кажу: "Синочка, в нас грошей немає, немає в нас чим. Давай хоч тушонку вкинемо. Може, якщо вже в крайньому случаї не пропускатимуть, може, хоч дамо тушонку, та може випустять нас". Туди треба було йти 15 кілометрів. А це якраз така грязь була, там так, ту дорожку, що вони нам дали, отак прямо баюри такі в грязюки страшні, невозможно було. І ми ото вискочили з сином. І тут дуже багато було людей, дуже багато виходило в цей день, дуже багато виходило. І ото сусіди там, ну, у нас дві жінки такі, що вони не ходили. Одна паралізована, в одної ногу відрізали. То вони на тачки, ото на такі обикновенні тачечки вивозили її. Ну, всі, кожен допомагав, хто мог чим, то, тим і допомагав, як-небудь виїхати. І отож ми пройшли той блокпост і тільки почали йти оце ж до Зеленодольська, по боках отакі во міни лежать, отак, коло стежечки, буквально, ну, там, ну, пару шагів і там уже міни. А на блокпосту вони тут у нас в те время нічого не питали, тільки паспорт подивилися, тільки подивилися паспорт, більш нічого поки не дивилися. А перед нами, чого ми не взяли документи, перед нами буквально випускали дітей із матерями. Наша сусідка їхала, якраз виїжджали чи виходили з дитиною, то вони оце забирали всі документи, всі паспорта, всі свідетельства, все. Вони отак собирали ті телефони, ложать і розстрілюють. Розстрілюють і палять. Ми чого не забрали ті документи, бо побоялися, що якщо ми заберемо їх із собою, значить, їх взагалі не буде. Тільки доходимо до наших тут, вони бігом кажуть: Бистренько, бистренько, і лягайте, лягайте бігом. А я кажу: "Ой Боже, я ж не зможу лягти. Я як <laughs> ляжу, то я ж не зможу встати". Я тут так присіла бігом, а вони бігом, отож там такий ровчик маленький, і вони полягали, і це пройшли обстріли. Вони: "Бистренько, бистренько, вставайте, бистренько, бистренько проходьте, бо обстріли". І вони оце ж знали, що людей скільки йде, і вони ж знали прекрасно, що дуже багато тоді вийшло в той день. І вони почали стріляти ззаді цим. І це ж ми як зайшли сюди, якраз машина приїхала і кажуть: "Бросайте, бросайте велосипеди, бросайте все, бігом в машину". І оце хто що, як цей побросали на вулиці, тут на дороги, з дороги просто тільки. І тут машини під'їжджають, і автобуси, машини бігом забирають. І це ж на блокпост сюди, як прийшли. Боже, мені очам своїм не вірилось. Ми за скільки времени ми кусочка хліба не бачили, кусочка хліба не бачили, як побачили, що хліб вони нам приносять, і хліб, і бутерброди, і чай, і кофе предлагають. Я просто не могла видержати. Я такими сльозами плакала, кажу: "Боже, дожились ми, що ми ці визволителі падли, прийшли нас повністю все забрали, все, все життя, все здоров'я, хліба не бачили". Я ж кажу, накинулись на той хліб, як не знаю на що.
Жінка нині живе у Кривому Розі. Наше місто надало їй прихисток та соціальний захист, але душа її все одно сумує за Високопіллям, хоча й рідний будинок зруйнували.